Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у мене двадцять четверте червня, субота, і перед собою ви бачите знову вишиванку. Е, на минулому тижні, в минулому відео я розповідала, що я хочу завершити оцю половинку, вона в мене була не завершена, і розпочати е, ліву. Е, план я свій виконала і, можна сказати, навіть трошки перевиконала, тому що я цю половинку завершила повністю і дуже таки добре продвинула ліву половинку. Уже в мене в цій половинці, ну, практично залишилось, мабуть, ну, приблизно десь тисячу, ну, можливо, тисяча, можливо, тисячу сто хрестиків, але це вже не так багато, і я думаю, що за, ну, так, якими темпами я вишиваю, то за два дні я це завершу. Е, як ви бачите, я вишила чорний каркас, і він у мене увесь уже каркас вишитий. Е, отут ще трошки буде, ну, отак як от оця частиночка, це частинка зашифрованого імені. От, то тут ще буде трішечки чорного. То я вже так вишиваю, практично вивожу із роботи, з цієї частини кольори. От я, але я йду все підряд. Наприклад, ось чорненьку рамочку зробила, потім зелену, ну, так як ніби накладаю колір на колір. Тепер ось у мене біленька ось ниточка в роботі, я дошию. І, здається, буде після біленької знову чорненька. Але, в принципі, так, я практично вивожу кольори вже із цієї е, частинки вишиванки. І залишиться у мене отут ось пройти зеленим один рядочок, чорним е, теж один рядочок, і шість ниточок, я говорила теж в минулому відео, залишається у мене на пазушний розріз. Пазушний розріз я, правда, хотіла як-то на цьому тижні взяти і попробувати, але як то в мене не зовсім склалося, то надіюся, що на слідуючому тижні я спробую його робити на окремому шматочку цією ниточкою, якою я буду робити на вишиванці пазушний розріз, і в мене є тканинка Onyx, то на, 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 ну, цією ж робочою ниточкою я і спробую на зразку. Я думаю, що мені вистачить. Я взяла два клубочки ниточки, номер вісім взяла, але не знаю, чи мені номером вісім вишивати, чи номером дванадцять. Ну, воно не перле там зветься нитка, якась, не знаю, фірма.
До речі, зараз я вам покажу цю ниточку. Так, ось я принесла цю ниточку, я купила дві бабінки. Я зразу пішла, купила одну, а потім подумала, подумала, думаю, а гляди не вистачить, то пішла і забрала другу катушечку. Я не знаю, я цього ніколи не робила, і чи підійде вісьмірка для пазушного розрізу, чи мені, можливо, дванадцятий номер треба ниточки. Хто вишивав, підскажіть мені, будь ласка, бо я в цих справах новачок і буду, буду рада кожній пораді. Ну, але ось отаку ниточку я придбала і на зразку буду пробувати теж цією ниточкою. Так, що хочу сказати, цю роботу я вишивала цілий тиждень, з понеділка по сьогоднішній день включно. Я вже вранці двісті з чим-то хрестиків навишивала. І після того, як зніму відео, я продовжу працю над вишиванкою, тому що в мене зараз, я ж кажу, прилетіла до мене моя муза, і мені велике в мене таке натхнення на завершення переду. Надіюсь, що в мене все вийде, і в слідуючому відео я вже покажу готовий перед, випраний, випрасуваний і красивий. Надіюсь, надіюсь, дуже надіюсь. Так. Ага, ще що хотіла сказати. За цей тиждень, ну, в мене були не зовсім вишивальні дні. Е, ну як, не, не в тому, що не зовсім. Е, не так багато. Ось один, в понеділок, наприклад, я вишила сто двадцять п'ять хрестиків. Е, от, ну, це самий такий непродуктивний у мене день був. А найбільше на цьому тижні я вишила шістсот вісімдесят три хрестика, а то було і п'ятсот, і триста з хвостиком. Ну, коротше кажучи, у мене трошки більше двох тисяч вишито за, за цей тиждень. І я ж кажу, що ще я сьогодні буду вишивати, то надіюсь, що я ще сьогодні добре просуну свою вишиванку. Е, так, е, переходимо далі. У мене теж є ще одна річ, яку я недумано, негадано розпочала в понеділок, не повірите, що я в понеділок ніколи нічого не розпочинаю. А то навіть сама я не зрозуміла, як це вийшло. У мене просто ноги пішли, руки взяли. Отак от. Ноги пішли, руки взяли, і, і я вже сіла і вишиваю. Зараз я переставлю, просто зніму свій станок і занесу в кадр іншу мою другу роботу. Новеньку, розпочату. В общем, старт.
Зараз ви перед собою бачите отаку от папочку органайзер з моїм стартом цього тижня. Що хочу сказати, я не планувала нічого стартувати, чесне слово. Я не знаю, як це в мене вийшло, в мене взагалі нема пояснення. Але, але взяла, взяла і вишиваю. От така от іграшка. Це не набір. Це я купувала на виставці Handmade Expo, не пам'ятаю в якому році, три отаких заготовки. Дві із них я вишила, покажу через кілька хвилин. А зараз хочу зосередитися на цьому процесі, на цьому сюжеті. Так, організований він у мене отаку от папочку органайзер. Вона в мене тут он переділена на два відділи сіточкою. Як я організувала? Організація теж тут зовсім проста. Так, в цьому відділі у мене лежить фетр, фетр такий от гарненький, синенький. І уже кольори, які в мене вийшли з роботи зовсім. Два кольори оце вже в мене вийшли зовсім. Так. В цьому відділі у мене всі нитки, які або зараз в процесі, це ось сині розмотані, це в мене бленд йде. І решта, які ще у роботі не були. А також бісер. В цій роботі в мене буде аж чотири кольори бісеру. Оранжевий, червоний, сріблястий, такий якийсь красно-золотий, червоне золото ніби. Ниточками я вишиваю із своїх запасів, які в мене є. Тут, тут мішанина, тут і ес ха ес, тут і ді ем сі. От все, що я знайшла в себе в запасах, от бабінки сама вирізала, саморобні. Це, це в мене на саморобних бабінках перемотані нитки ес ха ес. Так, відкладу трошки в сторону. Так, сама моя робота. Ну, схему не буду дуже світити. Оце я вишивала з понеділка по середу, вишивала три дні. Вишиваю я отакі іграшки, ну, По кольорам. Взяла перший колір, який тут іде по схемі, чотириста чотирнадцятий. Тут зовсім його трішечки. Я відшила, все, нитка мені не потрібна, можна перекидати в інший процес. Далі чотириста п'ятнадцять, теж його трошечки вишила, все, нитка не потрібна. І так далі. дев'ятсот тридцять дев'ять відшила, більше не потрібний, можна відкладати. І так, по черзі кожен колір я вишиваю. Зараз оце вже в мене виходить раз, два, три, чотири, п'ятий колір. Це в мене йде бленд з четвертого і шостого. Це в мене виходить бленд. І так по черзі беру колір і відшиваю. Рахую я по паперовій схемі всі хрестики, ще, правда, не підраховувала за ці три дні. Мені подобається, як тут виходять хрестики. Вони такі пухленькі, рівненькі, гарненькі. Ну, подобається. Бісер я відшиваю в останню чергу. Зразу я вишиваю всі хрестики, а потім уже беруся за бісер. Оце за три дні я стільки відшила. Ну, це я такі речі, можна так сказати, перед сном беру до роботи і трішечки-трішечки вишиваю. Собі в допомогу я беру ось такий інструмент. Коли е, вишиваєш на, на дереві, то це незамінна річ. Я не знаю, як це називається, але це не плоскогубці, це щось трошки інакше. Тут кругленькі такі от штучки, щипчики кругленькі. Не знаю, як це називається. У нас є цілий набір плоскогубці, це що я знаю, ще дві отаких якісь штуки. Коли ти вишиваєш уже третій раз хрестик в одну дірочку, то іноді нитка не хоче просовуватися. І тоді я користуюся цією штукою, і вона мені, до речі, дуже-дуже допомагає. Це незамінна річ у моїх дерев'яних заготовках. Що я хочу сказати? Так як я купувала це давненько, це цей набір, ну, у всякому разі, це кілька років тому, я, мабуть, не знаю, чи в дев'ятнадцятому, чи в двадцятому, то ці набори, вони йшли, казала я чи не казала, схема, заготовка і висічка з фетра. Все. Це дає деяку незручність. Незручність в чому? Ну, от коли в тебе набір, ти в будь-який час дня і ночі ти взяв і вишиваєш. А коли тобі, в тебе тільки заготовка, і тобі треба підібрати нитки, бісер, Це незручно. Це незручно, тому що, наприклад, у моєму місті я не можу купити увесь бісер. Просто в магазині всієї палітри кольорів немає. І тому от одного кольору якогось нема, то що замовляти по інтернет, ну, в інтернет-магазині, ну це незручність. Це ти за доставку більше заплатиш, чим коштує той бісер. І дуже багато вишивальниць дали свої відгуки про, про цю незручність. І дякувати чарівній країні. Вони нас почули. І зараз вони комплектують повністю і бісером, і ниточками. До речі, в мене один наборчик я купила собі, теж отакий шар, і, здається, там свічечка. То це вже я купила наборчиком, там вже йде все, я його ще не розпаковувала. Там має бути фанерний органайзер, мабуть, фанерний. Входить туди і бісер, і все. Оце зручно. Це мені подобається. В будь-який час взяв і працюєш в задоволення. А коли тобі там нитки не хватає чи бісера, ну це як-то трохи, трохи незручно. І я так вишивала, я купила колись заготівку е, пасхального яєчка. Воно вийшло дуже красиве, дуже красиве. Але якраз бісеру в своєму місті я не могла купити, його не було. І довго я чекала, коли робила там замовлення в Золотій норі, і разом я вже тоді замовила бісер. Але це довго чекала, реально довго чекала, тому що заказувати один бісер, ну це нерентабельно, я, я так скажу. Так, ну. І зараз хочу показати дві іграшки, які вже у мене відшиті. Дві іграшечки, які я відшила, вони мені дуже-дуже подобаються. Якусь я не пам'ятаю, чи оцю, чи, чи білочку, чи будинок. Будинок. Мабуть, будинок. Я відшивала уже під час війни. Коли закінчила свою роботу від AliExpress картина «Природа», «Природа» від AliExpress, і взяла до рук цю іграшку. Вона була в мене трішечки-трішечки розпочата. А так як нового нічого не хотілося брати до рук, то брала те, що було розпочате. І, до речі, отут бісер, оцей фіолетовий, Оцей фіолетовий, він, здається, не того номеру, що треба, а трохи іншого. Тут я, тому, тому що була, як розпочалася війна, тоді нічого в нас не працювало. І тому те, що було в запасах, я підібрала, ну, як думаю, те, що найбільш підходило. І от я зробила заміну. Ну, ніхто цього не замітить, але я знаю, що тут не той бісер, що по ключу, і це мене трохи марудить. Я іноді буваю педантична, і, і, і те, що я знаю, що воно трошки не, не той колір, то, ну, якби мене це трохи хвилює, але вона красива. Вон дві бісеринки ще там у вікні, чи то двері, двері у дверях. Синій отакий от фетр. І от така от білочка. Білочка теж чарівна, гарна. Мені дуже подобається, як тут хрестики лягають. Вони настільки красиві тут. Тут бекстічі ось у хвостику, в самій білочці. Теж такий самий фетр. І на оцій третій іграшці, що я вишиваю, теж точнісінько такий самий синій фетр. Не знаю, яка там у слідуючому наборі, та я думаю, що там теж такий темно-синій. Отака от у мене краса. На цьому я закінчую своє відео. До слідуючої зустрічі. Дякую всім за увагу. До побачення!